У Миргороді за сприяння управління освіти, молоді та спорту місцевий осередок громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» спільно з обласною федерацією волейболу провели зональні змагання розіграшу кубку з волейболу серед чоловіків. За право війти до фіналу боролися сім команд, які були розподілені на дві групи.
Приїхало позмагатися і вибороти два місця для того, щоб пограти у фіналі. Фінал відбудеться в ту суботу. Приїхало до нас сім команд із семи територіальних громад.
Усі ігри відбувалися в максимальній спортивній напрузі. Волейболісти кожної з команд демонстрували вправність і точність під час атак, подач та блокування. В результаті такої безкомпромісної гри фактично до останнього розіграшу важко було спрогнозувати, хто саме стане лідером суботньої спортивної зустрічі.
Ігри дуже цікаві, напружені. Миргородці тільки що виграли в Оржиці 2-0, але ж напружена ігра була. Перед цією ігрою була Сенча, грали із Голево, то Голево єлі-єлі виграло, але ж цікава ігра була. Я думаю, що ми повинні попасти, але ж ігри покажуть.
Отож, за підсумками змагань місця розподілилися таким чином. Перше та друге – Глобинська і Гоголівська громади, третє і четверте – Миргородська і Пирятинська громади, п'яте і шосте – Сенчанська та Оболонська громади і сьоме місце – Оржицька громада. Планується, що фінальні ігри відбудуться 9 грудня.